Нелогічні страхи. Що це таке і як вони впливають на наше життя? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про нелогічні страхи, як вони впливають на наше життя і як ми живемо, коли у нас дуже багато цих нелогічних страхів. Страхи – це цілком нормально для людини. Коли ми боїмося, цей страх намагається нас від чогось захистити. І одна справа, коли ви переходите вулицю і на вас їде машина, вам загрожує реальна фізична небезпека, ви в цей момент лякаєтеся і ваше тіло приймає якусь функцію «бий, біжи, замри», скоріше за все ви будете втікати і врятуєте своє життя. Інша справа, коли цей страх не має під собою ніякої основи, ви просто гіпотетично боїтеся. Приведу вам кілька прикладів. Наприклад, у вас є страх стосунків, страх будувати стосунки з протилежною статтю, тому що колись в минулому ви прожили якийсь негативний досвід, який завдав вам болю. На основі цього у вас утворилася певна психотравма, яка говорить вам, що стосунки з протилежною статтю – це небезпечно. Ви не можете якби йти в ці стосунки, і для того, щоб зберегти вашу безпеку, ви не йдете в новий досвід. Але стосунки ваші майбутні ніяк не залежать від вашого минулого. Цей страх нелогічний. Або приведемо інший приклад на рахунок фінансів. Ви, ви чи ваші батьки в минулому е, десь втратили гроші. І у вас, е, грубо кажучи, поселяється теж така психотравма, що коли у вас будуть гроші, то у вас їх заберуть, вас пограбують, або це буде шкодити вашому взагалі здоров'ю. І зараз, діючи, ви ніяк не можете накопичувати якийсь певний капітал, ніяк не можете заробляти більше тільки тому, що цей страх вас від цього захищає. Таких страхів може бути дуже багато. Вони називаються нелогічні, тобто вони не мають під собою ніякої основи. Тому що минулий досвід, він ніяк не загрожує вам фізично, але ваша підсвідомість боїться повторити цей досвід. І для того, щоб не йти знову в такий самий досвід або подібний досвід, який може мати саме такий результат, який був у вашому житті, ваша підсвідомість вас буде захищати. Ці страхи не мають ніякої логіки, ніякої основи, але тим не менше вони здатні керувати нашим життям не менше, ніж е, взагалі е, ну, мають дуже серйозний вплив на наше життя, скажімо так. І от дивіться, в чому суть нелогічних страхів. Якщо вони у вас є, і ви їх підтримуєте, і ви ними живете цими програмами, їх з часом стає все більше і більше. Тому що ваша підсвідомість, вона настільки боїться жити, по суті, нелогічні страхи – це просто страх жити, страх робити якісь вибори, страх іти в досвід.
І виходить, що, умовно кажучи, для того, щоб обслуговувати всі ці страхи, ви поміщаєте себе в таку невеличку коробочку, за межі якої цієї коробочки ви не виходите. Для вас, можливо, нормально і безпечно просто ходити кожного дня на якусь певну роботу, заробляти трошки грошей, не мати стосунки або мати стосунки тільки з певними людьми. Ні в якому разі не вчитися нічому новому, так? І чим більше ви проживаєте саме в такому замкнутому просторі, де ви не розвиваєтеся, тим більше страхів у вас стає, тому що ваша підсвідомість намагається вас захистити від будь-чого. І якщо у вашому світі, якщо у житті стаються якісь події неконтрольовані, ви починаєте ще більше цих подій якби боятися, ще більше, можна сказати, народжувати всередині себе оцих от страхів. І, звісно, від таких нелогічних страхів потрібно позбуватися, тому що вони, по-перше, ніколи не дадуть вам розвиватися. По-друге, ці страхи, вони приведуть вас тільки до такої певної своєрідної фобії на життя, де ви не зможете ніяк себе реалізувати і проявити. І одним із найбільших таких страхів нелогічних є страх перед майбутнім. Страх перед майбутнім, він породжує дуже багато панічних атак, депресій, він породжує таких внутрішніх переживань і тривожності. І цей страх перед майбутнім, він не має абсолютно ніякої логіки. Чому? По-перше, ми не знаємо, що буде завтра. Ми ніяк не можемо це проконтролювати. І оскільки ваша підсвідомість це знає, вона утворює всередині вас такі захисні механізми, як страхи. Ви починаєте переживати без приводу, тобто нелогічно, і так, як би мовити, створювати в своїй голові, тобто накручувати себе всі можливі варіанти подій, так би мовити, ти захистивши себе на майбутнє. Тобто, коли ви думаєте про майбутнє і думаєте, що там може статися щось погане, тобто, можливо, у вас не буде грошей, ви переживаєте, що у вас там не буде грошей, і ви підсвідомо починаєте шукати варіанти виходу, як ви будете діяти, коли у вас в майбутньому не буде грошей, тобто ви їх не зможете заробити. Або у вас там в майбутньому вам придеться кудись переїжджати, тобто ви втратите якийсь свій будинок. І ви починаєте думати і себе накручувати, яким чином ви будете діяти, коли з вами це станеться. Що дає це для підсвідомості? Це для підсвідомості дає варіанти якихось подій для того, щоб ви вижили. Тим самим ви програмуєте свою якусь майбутню реальність і вкладаєте туди енергію. Ви починаєте жити не в теперішньому часі, не створювати своє майбутнє, виходячи з теперішнього стану, а ви починаєте жити своїм майбутнім.
Дивіться, цей страх, який у вас є, він не має під собою ніякої опори, але він у вас є, і він зараз керує вашим життям. Нелогічні страхи – це певні внутрішні програми, це ваші психотравми. Психотравма тут заключається в тому, що ви всередині себе не маєте опори і не маєте ніякої безпеки. Ви сприймаєте своє життя як дуже крихке. Ви не знаєте, що буде в завтрашньому дні і боїтеся цього завтрашнього дня. Але ніхто з нас не знає, що може бути в завтрашньому дні. Інша справа, коли людина готова діяти в моменті тут і зараз і вирішувати якісь свої проблемні ситуації саме в моменті тут і зараз. Тобто вона не боїться майбутнього, а знає, що вона справиться. Це називається внутрішнє відчуття безпеки і внутрішня опора на себе. Коли, що би не сталося в моєму житті, я знаю, що у мене будуть, ем, у мене будуть сили і ресурси для того, щоб вирішити це питання. Тобто я знайду рішення. Це така внутрішня впевненість в собі. Це означає, що людина виходить з свого внутрішнього стану. І якщо у вас є подібна ситуація, у вас є багато нелогічних страхів, у вас є страх перед майбутнім, це один із найбільших таких нелогічних страхів, зверніть на це увагу. Чому? Тому що саме пропрацьовка цього, вона дасть вам можливість, знову ж таки, мати оцю внутрішню впевненість, не переживати, не розшатувати свою нервову систему, а відповідно створювати більш щасливе майбутнє, виходячи з того стану, який є у вас зараз. Саме тему нелогічних страхів і страх перед майбутнім ми будемо пропрацьовувати на курсі психологічної підтримки Depressed. Тобто це курс, який я створила спеціально для того, щоб кожна людина, яка попала в якийсь складний травматичний досвід, в депресивний стан або в складний психологічний стан, могла би вийти з нього. Ми будемо там пропрацьовувати. В групу я беру лише десять людей, і це буде група терапевтична, де ми будемо зустрічатися і за допомогою гіпнотерапії пропрацьовувати саме ці страхи. Обов'язково реєструйтеся, під цим відео буде реєстрація на курс, і ви зможете пропрацювати ті свої страхи, а особливо страх перед майбутнім. В результаті ви відчуєте свою впевненість, в результаті ви заспокоїтеся, у вас буде всередині внутрішній спокій. В результаті ви зможете вибудувати внутрішню опору на себе і стати сильнішими. Це допоможе вам, по-перше, жити більш щасливим життям в моменті тут і зараз. І, по-друге, це допоможе вам розпакувати свою силу для того, щоб відчувати себе більш впевненими. Реєструйтесь на курс або пишіть мені в Телеграм, і я відповім на всі ваші питання. До наступних зустрічей!